Усім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас до Сінсею, оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Відділ з кухонними приладдям. Зараз будемо розглядати, що є з оранжевими цінниками. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі ємкості. Вони є зі скла на дерев'яній основі. сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок один відсоток економії. Ось такі. сто двадцять дев'ять гривень, також три штуки на дерев'яній основі, сто шістдесят дев'ять гривень, ось такий бокс. Дощечки дерев'яні, оранжевий цінник сімдесят дев'ять гривень, ось така на два відділення дощечка. Ще ось така у вигляді підносу. Я таку люблю ставити на стіл і шукаю ціну триста тридцять дев'ять гривень. Дерев'яні таці ще є ось такі овального, такої форми овальної. Це у нас є акація дерево. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень і менша таця. Ось така також у нас акації. сто вісімдесят дев'ять гривень. Невеличкі такі. Це для яєць, можливо, ні. Напишіть для чого, тридцять п'ять гривень. Ганчірки в пакуванні п'ять штук, шістдесят дев'ять гривень, кольори різні. Великий асортимент пляшок для води, для напоїв сімдесят дев'ять гривень. Ось такого формату. Є вони в двох кольорах, ще є ось такий колір. Може бути повністю прозора, це шістдесят дев'ять гривень, ціна такої пляшки. Або сто шістдесят дев'ять гривень також ось така пляшка, спорт. Тут є мірна шкала, що є дуже зручно. Також пляшка меншого формату, ось таким героєм для менших наших козаків, сто шістдесят дев'ять гривень ціна. А ось ця вже металева пляшка Star Wars, і вона коштує уже триста тридцять дев'ять гривень. Скатертини. Повний розпродаж літніх варіантів сто шістдесят дев'ять гривень, розмір метр сорок на два двадцять. Кругла скатертина сто сорок дев'ять гривень. В такому кольорі двісті дев'ятнадцять, розмір видно. Це скатертинка як ранер іде дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят на метр п'ятдесят. Є також інші кольора, шістдесят дев'ять гривень, ось такий ранер яскравий на літо, розмір п'ятдесят на метр п'ятдесят. О, а це ранер з такими будиночками. Зараз дуже багато декору, та й не тільки декору, саме з таким принтом, метр п'ятдесят на п'ятдесят. І дивимося ще рушнички. Мене би цікавили. О, є рушнички в такій тематиці Хеллоуіна, п'ятдесят дев'ять гривень. Тут іде два рушнички. Набір з трьох рушничків сімдесят дев'ять гривень.
Далі дивимося, що ще є. О, сімдесят дев'ять гривень ще й такий набір з такими китичками. Натуральні рушнички, три їх, такі гарні. І ось такий вафельний, класичний. Пляшки та ємкості для зберігання. В цьому відділі я можу зависати прям дуже довго, але давайте швиденько пройдемося. Ось така банка металевою кришкою, скло, вона є скляна, ціна сто дев'ятнадцять гривень, трішки меншого об'єму, ціна також сто дев'ятнадцять. Ви знаєте, щось в мене, напевно, сьогодні з очима, тому що вони одинакові. А ось ця банка такого самого об'єму, тільки, бачите, дещо інший дизайн. Ціна та сама сто дев'ятнадцять, а ось це вже точно більше. З очима в мене вже все гаразд. сто шістдесят дев'ять гривень буде така, у вигляді такого невеличкого грибочка. Тут цікаво буде щось зберігати. сімдесят дев'ять гривень. Ой, ви знаєте, мені стало цікаво, яка ж повна була вартість. сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят вісім відсотків економії. Оце прям вигідно взяти такий грибочок. Шукаєте щось на презент, ідете в гості, можна брати. Далі ось така банка, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, квадратна. До речі, знаю, що багато хто шукає саме квадратні ємкості для зберігання, тому що вони гарно економлять простір. В осінній тематиці така банка оранжева, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарна ціна. Такий грибочок з червоною кришечкою відкривається. Тут немає резинової такої прослоєчки, але він дуже гарний. Такий теж можна брати на подарок, буде супер. сімдесят дев'ять гривень. Ціна така сама, як і в цього грибочка. Прям клас. А великий, якщо набір зібрати, більший і менший, більший буде дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна знахідка, ось така ще банка з гарбузом зверху, також сімдесят дев'ять гривень коштує, п'ятдесят вісім відсотків економії. Або класичні банки, ось такі ємності. Тут кришка має такий візерунок, такий ніби віночок. А тут уже без знижки. Тут ціна повна сто вісімдесят дев'ять гривень. В новорічній тематиці. От в таку банку буде гарно пряників поставити, горішки. Кожен придумає сам що. І ціна такої банки сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще кілька знахідок. Ось такі ємності. Керамічна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Така гарбуза, у вигляді гарбуза ємність з кришкою. І ось така скляна, набагато більшого об'єму, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такий ще є гарбузик, оранжевий, оранжевий. Зараз глянемо ціну. сто вісімдесят дев'ять гривень ціна такого гарбуза. Він з кераміки.
Різноманіття пледів, подушок. Зараз глянемо, що з оранжевими цінниками. п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Уже ось такий оранжевий плед. Осінь все-таки ближиться до завершення. сорок вісім відсотків, сорок два відсотка економії. Цей плед або бланкет метр п'ятдесят на два, досить великий. Глянемо, що є ще. Ось такий рожевий, метр вісімдесят на два, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, і він хорошої якості, тому що, бачите, ось тут є стібочки, тобто це не просто набито, а ось ці шви, вони не розійдуться, можна буде навіть гарно постирати. От задумуюсь, може взяти своїм дівчатам до кімнати. Ще один дівчачий плед, двісті тридцять дев'ять гривень. Як вам така ціна? Розмір також великий, метр вісімдесят на два. Тут у нас коні, поні. Ось так от виглядає він в розкладеному вигляді. І прям класний може бути подарок. Хто шукає на Миколая, за такі кошти можна тут прикупити. Ціни на інші пледи ось такі: триста вісімдесят дев'ять гривень, метр шістдесят на два. Є він також у кремовому кольорі та рожевому, три варіанти кольору. Ось такі, більш плотна така полоска і сам матеріал більш плотний. Коштує такий плед у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і розмір метр п'ятдесят на два. Ці пледи є в чорному, в сірому, і мені здається, що я десь бачила в кремовому кольорі. Знайду, покажу, поки що не бачу. Ось тут на верхній полці шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже такий плед гарної структури. І розмір його метр шістдесят на два. Дуже красивий, мені подобається. Ось цей і сіренький також. Наволочки на подушки в таких зимових теплих відтінках. Ціну зараз зразу дивлюсь, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така наволочка сорок на сорок. З цієї сторони вона більш гладка. Біленька ось така наволочка. Тут, до речі, не оранжевий цінник, але ціна її сто сорок дев'ять гривень. Такий барашек, але, до речі, дуже м'якенький, двісті дев'ятнадцять гривень. І є вона така ж в такому більш коричневому кольорі, кремовому. Коробки та скриньки для зберігання. Велике різноманіття. Ось така коробка на чотири відділення, сто вісімдесят дев'ять гривень сьогодні коштує, з такими звірятами. Далі ось така дерев'яна, двісті дев'ятнадцять гривень, три відділення вона має. Дивимося, що ще є цікавого, сімдесят дев'ять гривень. Ось така коробка кейс, можна різні іграшки поскладати. Зараз покажу поближче, як вона виглядає. Ось такий чемоданчик. Я думаю, що хлопчики невеличкі свої машинки з радістю би сюди складали. Або набори з Лего теж може бути як варіант. дев'яносто дев'ять гривень. Ось така скринька.
З коником. Можна туди і подарочки покласти, і на Миколая щось зорганізувати. Великі короба для іграшок, та й не тільки. Це сто двадцять дев'ять гривень, така лисичка. Ось такий гарний він такий. До речі, тканина дуже ніжна, досить плотна, що в цього, що в цього. Ось такий круглий кошик Барбі, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ціну від цього не знайшла, не можу сказати. Ось такий в нейтральних кольорах. Home, дім, можна пледи зберігати, різні подушечки. І ціну зараз такого кошика найду. триста тридцять дев'ять гривень ціна такого кошика. І дуже-дуже великий асортимент кошиків квадратних, рожеві, більш нейтральних кольорів для хлопчиків, інші рожеві і не дуже квадратні. І ось тут ще дуже-дуже-дуже багато. Давайте кілька глянемо. Для прикладу, ось така ніби косметичка дев'яносто дев'ять гривень коштує, є в розовому кольорі та в білому. Ось такий зелений кошик, такий він, тканина оксамит, всередині однотонна зелена тканина, коштує такий двісті шістдесят дев'ять, розмір тридцять на двадцять та на шістнадцять. Ось цей дуже зацікавив мене кошик. сто шістдесят дев'ять гривень з таким сердечком. Для упаковки корзинка. Тут глянемо ці короба. сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять з таким медведиком. Може не медведик, сто шістдесят дев'ять. Home, Sweet Home. Тут ціна, зараз подивимося. сто вісімдесят дев'ять гривень, ось такий. Для козаків молодших може бути ось такий Marvel сто сорок дев'ять. Багато також скриньок для прикрас, та й не тільки для прикрас, але більш докладний огляд саме цього асортименту в одному з наступних відео зможете побачити. А наразі я вдячна вам, що провели цей час зі мною, що були ми разом. І, звичайно ж, зустрінемося в наступних відео. Люблю, цілую, па!